Привіт-привіт, я Тетяна. І в новинах побачила таке питання. Россияне почти закончили строительство железной дороги из Ростова-на-Дону в Мариуполь. Как только закончат, это кардинально изменит всю логистическую картину по линии фронта. Андрющенко. Это действительно сокращение логистики в километраже где-то до 300 километров. А по времени это сокращение на дни, отметил советник городского головы Маріуполя. Я хочу спитати у карт. От вони там строять цю дорогу, залізну дорогу, практично вже построїли. Я хочу спитати, в якому стані знаходиться ця дорога. Тобто, чи придатна ця дорога, щоб от наладити оцю логістику для транспортировки. На зараз, в якому стані ця залізна дорога із Ростова-на-Дону в Маріуполь? От як цікаво показують. Такий стан дороги, що визиває дуже багато страхів, що страшно по ній їздити. Як ночні кошмари ця дорога. І це визиває бурю перепалок. Але все одно надії не покидають. Надії не покидають.
Що коли-небудь воно все вистроїться так, як треба. І ті, хто хочуть, щоб ця дорога була і построєна, і гарно працювала, те коло людей, от в них бажання таке дуже сильне. І вони будуть ну, натискати на цю ситуацію. Так що не дуже в доброму стані та дорога. Ну да, і вона, виходить, їм потрібна для того, щоб зберегти свої території. Тобто все ж таки під загрозою. Те, що вони там відвоювали, те, що вони там мають вплив, на що вони мають вплив, воно все ж таки стоїть під загрозою. Тобто їм треба своє зберегти якось. І це дійсно такий новий план у них, новий, ну, шлях важливий для них. І я хочу спитати, як ця дорога відобразиться на Україні? Що це буде для України? Чи буде на добре, чи на погане? Так интересно карты показывают. Это будут идти какие-то новые шансы. Я ж питаю для України.
Будете. <clears throat> Ну, це, мабуть, для України буде такий. Це ще нові можливості, щоб піти на переговори. Тобто, я не бачу, щоб ця дорога була в гарному стані, але це якби така маніпуляція, що от ми построїмо, от ми зробимо, от ми як начнем там їздити, от ми як начнем це саме. І давайте вже думайте про перемовини. Ну, якось так. Глибить чомусь для України це непогано. <laughs> Та карта. Це непогано. А що для Росії? А що для Росії? От ця дорога, залізна дорога з Ростова-на-Дону, Маріуполь. Що вона принесе для Росії? Будет очень тяжело. Удивительно. <laughs> Удивительно. Для України ця дорога буде вигідніша, ніж для Росії. Тому що для Росії це буде дуже важко. І підуть зміни у війні, де вони будуть обмежені та ще й залишаться без ресурсів.
Якось хочеться сказати, вообще, що ця дорога, вона тільки нам буде, ну, Україні буде на користь. От. Тому що, наверное, з рельсів, ну, дорога в поганому стані, тому що, наверное, вони з рельсів будуть там поїзда чи щось будуть сходити. І, ну, Україні це принесе гарні шанси і зміни. І їм також зміни, але їм зміни в худшу сторону. Тому що вони тільки надії покладають на цю дорогу. А підуть, буде важко їм. І підуть у війні зміни, які тільки без ресурсів. Вони розраховують на те, що це буде нові логістичні шляхи, це буде нові постачання, але воно навпаки приведе до обмеження і ще й більших витрат. Дивно. <laughs> Да. Отаку вони собі дорогу строять. Що б вони не робили, що б вони не строїли, але все, що вони роблять, воно веде в болото, і все, що вони строять, воно веде в болото. Їх самих. Так що такий розклад в мене получився. Дякую всім за увагу.